Під час апаратної наради при міському голові говорили про працевлаштування. Так, за словами начальника Шосткинської міської філії обласного центру зайнятості Миколи Чернова, за минулий тиждень до центру зайнятості населення із заявами про надання статусу безробітних звернулись 22 мешканці нашої та сусідніх громад.
Роботодавцями за цей же період до центру зайнятості для укомплектування було надано 45 вакансій. За сприяння центру зайнятості протягом минулого тижня роботу знайшли 36 шукачів роботи.
Звітували представники аграрного сектору. На Шосткинщині тривають жнива, ведеться збір ранніх зернобобових культур.
Станом на сьогодні вже обмолотили понад 8 тисяч гектарів та намолотили 22 тисячі тонн зерна. Завершується збирання озимого ріпаку, якого вже обмолочено 6477 гектарів, що становить 96% від посіяного. Намолочено 14 тисяч 102 тонни зерна. Також продовжують обмолот пшениці озимої, якої обмолочено 1775 гектарів, що становить 26% від посіяного, та намолочено 8321 тонну зерна.
На порядку денному наради стан укриттів у закладах освіти. Їхню кількість озвучила очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
Станом на 4 серпня поточного року в закладах освіти Шосткинської міської територіальної громади функціонує 41 захисна споруда цивільного захисту, 28 захисних споруд, з яких 14 протирадіаційних укриттів і 14 найпростіших укриттів, знаходяться в закладах загальної середньої освіти, 10 на базі закладів дошкільної освіти і 3 захисні споруди на базі закладів позашкільної освіти. Орендують захисні споруди цивільного захисту 16 закладів освіти, 6 закладів загальної середньої, позашкільної освіти і 4 заклади дошкільної освіти.
За словами Наталії Сергейко, наразі відремонтовано 39 захисних споруд цивільного захисту. Тривають роботи ще у 6 закладах загальної, середньої та позашкільної освіти.
Також підготовлена і направлена на експертизу проєктно-кошторисна документація на ремонт захисної споруди Ковтунівського навчально-виховного комплексу. І управління освіти бере участь у всеукраїнському проєкті «Реконструкція захисних споруд цивільного захисту», в результаті якого проводяться тендерні процедури і буде відремонтовано покращені умови в двох протирадіаційних укриттях закладу загальної середньої освіти номер 7.
За минулий тиждень шосткинці вкотре мають досягнення й на спортивній ниві. Зокрема, відзначились футболісти.
2 серпня відбувся черговий тур чемпіонату Сумщини з футболу, в якому Шосткинський Колос зустрічався з командою із Конотопа. Рахунок зустрічі 4-2 на користь нашої команди. І на сьогодні наша команда на першому місці у своїй підгрупі.